Купуючи уживаний автомобіль, кожен автолюбитель мріє про те, щоб його машина додавала своєму господареві якомога менше проблем. Видання «Експрес» з'ясувало, які марки автомобілів можна назвати найнадійнішими на ринку. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На думку експертів видання «Експрес», найнадійнішими на ринку можна назвати автівки марки «Toyota», адже її моделі майже не потребують ремонту. Автомобільні механіки наполягають на тому, що «Toyota» лише інколи приїжджають на техогляд та технічне обслуговування. Цитата. «Як механік я працював над безліччю різних автомобілів протягом останніх п'яти десятиліть і можу особисто засвідчити якість «Toyota». Надійність «Toyota» значною мірою пов'язана з низькою кількістю механічних проблем, але є дещо, про що мало хто знає. Купуючи «Toyota», ви насправді заощадите багато грошей порівняно з іншими брендами». Скотті Кілмер – відомий американський механік та ютуб-блогер. Скотті Кілмер здобув популярність завдяки своїм відео, в яких ділиться порадами з ремонту автомобілів, оглядами моделей та критикою автомобільної індустрії. Зокрема, Скотті виділив дві конкретні моделі Toyota, а саме RAV чотири і Corolla. За його словами, Corolla майже не ламається, а також має чудовий рівень безпеки та зазвичай дешеву страховку. За його словами, компанія продала мільйони таких автомобілів по усьому світу, тому не доведеться купувати нову. Є багато вживаних у хорошому стані. В автівках Toyota багато місця і вони дійсно стали якісними в інтер'єрі. Нагадаємо, раніше Річард Дредж з «Автоекспрес» також назвав надійний малолітражний автомобіль, з яким не зрівняються жодні конкуренти. Йдеться про Міні Купер, який пережив ренесанс, коли бі ем ве надав йому нове життя на початку двохтисячних років. Також автомеханік Скотті Кілмер назвав вживаний позашляховик, який служитиме роками. За його словами, йдеться про Toyota RAV чотири, який має дуже надійний двигун та хорошу паливну економність. Але не варто думати, що всі автомобілі японського виробництва такі надійні. Зокрема, пікап Nissan Frontier дві тисячі двадцять п'ятого року випуску отримав за свою надійність двадцять сім зі ста балів, згідно з рейтингом видання Consumer Reports. Експерти також не рекомендують купувати компактний хетчбек Scion ай к'ю, попри його низьку вартість, якою ця автівка може привабити потенційних покупців. За словами експертів, ця модель часто виходить з ладу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Доба дешевої їжі в Україні залишилась у минулому, причому назавжди. Офіційно ціни пригальмували, але цінники на продукти все одно сягнули вже майже європейського рівня, пише видання «Фокус». Дешевшають тільки сезонні овочі та фрукти, тоді як м'ясо, молоко, крупи, хліб дорожчають і дорожчатимуть надалі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що саме впливає на ціни та як вони зміняться в липні та серпні. Докладніше далі.
З грудня дві тисячі двадцять четвертого до липня дві тисячі двадцять п'ятого року найбільше подорожчали такі категорії продуктів, як яблука, буряк, морква, свинина та куряче філе. У випадку овочів та фруктів вплив мало закінчення залишків тогорічного врожаю та формування нових цін на молоду продукцію цьогорічного врожаю. М'ясо дорожчає під впливом різних чинників від скорочення поголів'я в Україні, зокрема і внаслідок окупації частини країни, до подорожчання пального та підвищення ціни імпорту, адже Україна активно імпортує свинину з країн Є С. За даними Держстату, в січні-червні двадцять п'ятого року Україна імпортувала сім і дві тисячі тонн свинини, що в чотири з половиною рази більше, ніж аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. На думку експертів, зростання цін на харчові продукти є одним з ключових елементів загального росту цін. Цитата. «Українці в середньому витрачають на їжу приблизно тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків свого заробітку. Це так званий коефіцієнт Енгеля, за яким ми суттєво відстаємо від розвинутих країн. І подорожчання сирих продовольчих товарів відчувається пересічною людиною найбільше. За даними дослідницької агенції «Інфосапіенс», у червні кожен четвертий українець економив на їжі. Андрій Якименко, економіст Центру економічної стратегії. У липні ціни на сирі продукти продовжуватимуть зростати. Втім, експерти очікують уповільнення росту цін продовольчого кошика ближче до жовтня-листопада цього року. Влітку на ціни, зокрема і продуктів харчування, впливає чинник пального. На тлі зростання світових цін на нафту та коливань через підвищення ризиків торгівельних воєн, в червні ціни на А З С зросли. Проте поступово вони відкотились від пікових значень. Але надалі пальне все ж також може подорожчати. Ще один важливий чинник впливу на ціни – витрати бізнесу, зокрема на зарплати. За рік зарплати зросли на двадцять чотири відсотки, проте деякі продукти стають настільки дорогими, що навіть з підвищенням зарплат стає дуже важко підтримувати споживання на стабільному рівні. Тож населення буде зменшувати споживання, впевнені експерти. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українцям, ймовірно, доведеться стати вегетаріанцями. У червні ціни на м'ясо космічно злетіли. Помітне зростання цін стосувалось майже всіх сегментів, зокрема яловичини та свинини, зауважило медіа «Уніан». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому причина здорожчання м'яса та чого чекати від цін на українському ринку. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. У червні ціни на продукти м'ясної групи зростали як бройлерні кури. Яловичина в перший місяць літа коштувала приблизно на чверть дорожче, ніж рік тому, а саме триста тридцять шість гривень за кілограм. Свинина демонструвала відносну стабільність у порівнянні з травнем, проте ціна свинячого ошийка все одно перевищувала торішній показник на тридцять відсотків та сягнула понад триста тридцять гривень за кілограм.
У липні зростання продовжилось. Наприклад, яловичину почали продавати за ціною триста п'ятдесят гривень за кілограм. Шашлик зі свинини на початку липня коштував вже двісті шістдесят гривень, тоді як ще у минулому місяці коштував у середньому двісті п'ятдесят чотири гривні. Вартість ошийка порівняно з попереднім місяцем лишилась на рівні близько триста тридцять гривень. Продовжила дорожчати й курятина. Станом на початок липня середня ціна філе становила двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Стегно коштувало сто п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок, тоді як тушка близько сто двадцять гривень. Особливо помітним виявилось зростання цін на стегно, адже ще у минулому місяці його середня вартість складала приблизно сто тридцять дев'ять гривень. Подорожчали й курячі гомілки. Якщо у червні коштували дев'яносто гривень тридцять дев'ять копійок, то на початку липня цінник за кіло піднявся до дев'яноста чотирьох гривень п'ятдесяти копійок. І хоча ситуацію не можна назвати критичною, вона викликає занепокоєння, тим паче, що зростають ціни не лише на продукти м'ясної групи. Які ж фактори впливають на ціну і чому ми бачимо такі коливання? Фахівці звертають увагу на кілька основних моментів. За словами експертів, це внутрішній попит, світові ціни на м'ясо, рівень конкуренції, вартість кормів, енергоносіїв і пального, а також заробітна плата персоналу. Серед інших причин зростання вартості м'яса фахівці виділяють скорочення поголів'я худоби, труднощі з логістикою та економічну нестабільність. Якщо казати про курятину, то її подорожчання пояснюють підвищенням витрати на корм. Водночас ціни на яловичину зростають на тлі обмеженої пропозиції та проблем з виробництвом. До того ж, виробництво м'яса в Україні за останній рік загалом знизилось. І це не могло не вплинути на ціни. Війна продовжується, тому не дивно, що експерти дають стримані прогнози на майбутнє. Бо корми здорожчуватимуть і надалі, а брак персоналу на підприємствах посилюється через дефіцит робочої сили. Проте, незважаючи на негативні тенденції у виробництві м'яса, українців навряд чи очікує повний ціновий апокаліпсис. Принаймні, такої думки дотримуються фахівці. На поточний момент ринок увійшов у фазу відносної стабільності. Якщо не станеться форс-мажорів, зокрема різкого зростання валютного курсу, неврожаю зернових, які формують кормову базу, енергетичної кризи чи змін у податковому середовищі, ціни залишатимуться стабільними щонайменше до кінця осені. Втім, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на м'ясо в Україні, ймовірно, залишатимуться високими або зростатимуть помірно. Якщо казати про свинину, фахівці очікують ціну ошийка на рівні у триста двадцять — триста п'ятдесят гривень за кілограм. Причиною високої вартості називають дефіцит живої ваги, стабільний попит і сезонне зростання закупівель у період відпусток. Вартість яловичини, за прогнозами експертів, може піднятись ще на п'ять-сім відсотків, особливо в серпні, через обмежену пропозицію та витрати на утримання худоби. Ціни на курятину, скоріш за все, будуть стабільними або зростуть незначно. Таким чином, незважаючи на загрозливе зростання цін у червні, українців навряд чи підстерігають подальші масштабні гойдалки протягом решти літа. Та попри те, що значного зростання не передбачається, не буде і відчутного зниження цін. А це вже погана новина для українських родин, добробут яких щороку погіршується.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Методи шахраїв для обману українців стають все більш витонченими, пише видання обоз крапка ю а. Аферисти у своїх схемах дедалі активніше використовують штучний інтелект і ку ар-коди, а вже вісімдесят три відсотки усіх шахрайських операцій переїхало в інтернет. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись основні тенденції карткового шахрайства в Україні цього року. Докладніше далі. За даними Нацбанку України, саме онлайн-шахрайство спричинило дев'яносто три відсотки загальної суми збитків, а середня сума однієї незаконної інтернет-операції зросла цього року на п'ятдесят один відсоток – до чотирьох тисяч сімсот шістдесят однієї гривні. Заступниця голови правління Глобусбанку Анна Довгальська наголошує на тому, що сьогодні онлайн-шахрайство – це не про хакерські технології, а про людський фактор. Цитата. Сучасні інтернет-шахраї працюють не технікою, а психологією. Вони не зламують сервери, вони зламують довіру. Зокрема, спільною рисою більшості випадків шахрайства є те, що зловмисники переконують людину, так би мовити, добровільно розголосити персональні дані. Частіше за все, злочинці можуть представлятись співробітником банку, правоохоронцем або родичем. Голосовий дипфейк сьогодні здатний на більше, ніж нам здається, попереджають експерти. На сьогодні відомо три найнебезпечніші схеми онлайн-шахраїв в Україні. По-перше, цифровий скімінг. Під час покупки в онлайн-магазині користувач вводить дані картки на нібито звичайному сайті. Але через прихований шкідливий код їх миттєво перехоплюють шахраї. Це відбувається непомітно. Користувач навіть не здогадується про ризик. По-друге, це квішинг, тобто шкідливі ку ар-коди, які ведуть на фейкові сайти. Їх розміщують у публічних місцях, на афішах, банкоматах або надсилають у месенджерах. Більшість користувачів не перевіряють, куди саме веде ку ар-код, і саме цим користуються шахраї. Насамкінець, це ж і шахрайство. Завдяки штучному інтелекту шахраї створюють надпереконливі фейкові голоси, електронні листи і навіть чат-боти. Ми вже згадували про те, що дипфейк може звучати як голос вашої навіть дуже близької людини – сина або дружини. На жаль, такі голоси поки що дуже важко відрізнити від справжніх, тому якщо вам телефонують родичі із проханням терміново переказати гроші, в таких випадках найкраще просто передзвонити близькій людині і переконатись, що з нею насправді все гаразд. Загалом, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, достатньо триматись доволі простих правил. Зокрема, ніколи не передавайте особисті дані картки, навіть якщо телефонують нібито з банку або навіть із поліції. Уникайте публічного Wi-Fi для входу в інтернет-банкінг або оплат. Обов'язково активуйте двофакторну автентифікацію на всіх сервісах. Скануйте ку ар тільки з перевірених джерел. Використовуйте віртуальні картки для онлайн-покупок. Насамкінець увімкніть сповіщення про всі транзакції. Хоча шахрайство через фізичні пристрої, тобто банкомати і посттермінали, становить лише сімнадцять відсотків від загальної кількості випадків, не варто втрачати пильність.
Перед використанням термінала чи банкомату обов'язково уважно огляньте пристрій. Якщо побачите сторонні накладки, незвичні деталі чи дивні екрани, це привід насторожитись. Не забувайте також прикривати клавіатуру при введенні пін-коду, обирати безконтактну оплату та користуватись банкоматами в людних і безпечних місцях. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.